У сучасному світі, де електронні пристрої та інтернет відіграють важливу роль, діти все рідше звертають увагу на книги. Завучка бібліотеки номер один Тетяна Качанова розповідає про вагомість впливу книг на дітей.
Дитяча література взагалі має неабиякий вплив на розвиток і дитини, і людини в цілому, тому що ми знаємо, що читання і взагалі любов до книги, яка прививається в дитинстві дитині, має неабиякий вплив.
До того ж, якщо батьки недостатньо стимулюють дітей до читання, це може призвести до втрати інтересу до літератури.
Дуже велике значення на виховання читання, на виховання культури читання, безумовно, має родина. І те, наскільки батьки сприятимуть прививати звичку до читання у дітей, то відповідно і такі успіхи матиме дитина в подальшому.
Письменниця дитячих книг Юлія Рацебуржинська розповідає, що дітям через літературу передаються важливі цінності, які автор закладає у книгу.
Я дуже люблю е, науку, дуже люблю е, знання, тобто я, я така дуже допитлива людина. І намагаюся це виховувати в своїх дітях і так само закладати ці сенси в свої книжки, щоб діти розуміли, що е, досліджуючи цей світ наш, ми дуже собі е, здобуваємо багато суперсил, які потім ти ніколи не знаєш, де тобі знадобляться якісь знання, тобі здається, що ти просто там погортаєш книжку, щось прочитаєш цікаве, але ти ніколи не знаєш, де ти можеш це застосувати. І колись навіть через роки тобі це може знадобитися. І ось моїм героям книжок, якщо говорити про «Зоряного кур'єра», то їхні знання зазвичай стають в нагоді в дуже несподіваних ситуаціях, і це навіть рятує світ чи окремо взяту планету.
Як пояснює Юлія Рацебуржинська, дитяча література є особливою, так як впливає на формування світогляду.
Дитяча література – це взагалі щось дуже особливе, тому що е, те, що ми читаємо вже в дорослому віці, воно так, книги на нас впливають, вони нам створюють настрій, вони десь відкладаються в душі, в думках, але жодна доросла книжка, мені здається, так не відкладається в серці, як книжки, прочитані нами, нами у дитинстві. Тому що це те, що справді нас формує. І я досі пам'ятаю е, свої улюблені дитячі книжки, пам'ятаю дослівно деякі цитати. І мені здається, що це саме те, що формувало мене як особистість. Тому для мене це велика відповідальність писати саме для дітей. І хочеться закладати в книжки те, що вони пронесуть крізь роки і, і з чимось вийдуть в доросле життя, е, наповнені чимось хорошим.
Дитяча бібліотека номер один постійно проводить різноманітні заходи з метою виховання любові до читання.
Ми Проводимо найрізноманітніші заходи, чи то літературні вечори, чи то зустрічі з музикантами, художниками. Вони всі спрямовані на те, щоб дитина дізналася, що таке бібліотека, дитина познайомилася з книгою. Відповідно, згодом у дитини виникає бажання читати.
Тому дітям потрібно розвивати інтерес до читання, так як це вклад у їхній розвиток та формування особистості.